Дуже хочу подякувати кожному, хто долучився до збору, хто залишився небайдужим.
Добре, що люди взагалі підтримують.
Ми пишаємось тими людьми, які допомагають нам.
Майстерень багато не буває.
Якщо немає живлення, все, ми нікуди не їдемо.
Потреба завжди є, бо це техніка.
Хочу подякувати всім, хто активно приймає участь і долучається до нашої перемоги.